Відкриває церкву, підіймається по сходах та б'є у дзвони. Так син священника Богдан сповіщає про повітряну тривогу.
Повідомлення поступає від, від нашого старости. Ми вилізаємо на дзвіницю і дзвонимо привичним для нашого села тембром, швидким, що називається чорний дзвін.
Найближча сирена лунає за тридцять п'ять кілометрів з боку Чигирина. Проте місцевим її не чути, каже староста села Наталія Вакуленко. Тому у громаді знайшли альтернативу – церковні дзвони.
Людей повідомили через сторінку Фейсбук, де в нас відкрита сторінка Головківський старостинський округ, де виставляються всі новини села і всі повідомлення, які доносяться до жителів села. Молодих людей встановлені до приложення, в яких приходить сповіщення. Людям похилого віку ми запропонували встановити радіоприймачі на хвилях, щоб вони могли бути повідомлені про повітряну тривогу.
Церковні дзвони чує не завжди, каже місцева жителька Надія Федорівна, тому намагається не розлучатися з радіоприймачем. Каже, завдяки йому дізнається про сигнал тривоги.
Зараз я більше то в хаті, то на кухні. То як виходжу на кухню щось робити, то, то, то в кухню беру, а якщо в хаті, то в хаті. На ніч то в хату завжди забираю.
У сусідній Зам'ятниці теж намагалися сповіщати про тривогу церковними дзвонами, та звук чутно було не всім, каже староста села В'ячеслав Крохмаль.
Дивіться, як такої системи оповіщення звукової в нас не було, немає, я думаю, що і не буде. Тобто зараз люди дізнаються як. В кого є доступ до інтернету, людей стоять додатки на смартфонах, людей є доступ до Фейсбука, підписані там на, чи на Олександра Скічка, чи на інших. Цей. Літніх, літніх жителів телевізори, радіо, і дізнаються вони так.
Про повітряну небезпеку місцева жителька Людмила Зінченко дізнається із мобільного додатку. Розповідає, для цього телефон доводиться носити постійно з собою.
Немає сирен у нас, лише додаток нас сповіщає, що повітряна тривога. Навіть при виключеному звуку на телефоні він все одно сповіщає про тривогу і так само дає відбій, якщо закінчилось.
Хоч у громадах системи оповіщення не передбачені, кажуть старости сіл, та задля безпеки громадян знаходяться різні способи інформувати про повітряну тривогу. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.